Вітаю, шановні глядачі. Все більше інформації про те, як говорили і дуже так поверхнево про що говорили Віткофф з Путіним. Вже є заява Рубіо, заява Фредовича. Давайте скажу з позитивного. З позитивного те, що на сьогодні Фредович не так прям кидається на заяви Кремля. Раніше він там рота відкривав, вуха розставляв, вішайте мені локшину і одразу давай тиск на Україну. Уся вся трешаніна дипломатична починалась. Зараз Трамп сказав, що він на сьогодні вважає пропозиції московитів, які вони поки невідомі, є тільки лише там певні думки, я їх вчора висловлював з приводу повітряного перемир'я іншого. Тобто, що Трамп не то, що прям в захваті, але вважає, що це вже певний поступ, певні пропозиції. Далі вже Рубіо сам деталізовував, він сказав, що пропозиції детальні є, вони будуть болючі, зокрема для України, яка потерпіла і заплатила велику, велику ціну. Ми будемо спілкуватися із українцями, але разом з тим у нас з'явилась надія для подальшого зближення позицій двох сторін, ну, тобто московитів і нас. Ну, ще раз, я вважаю, як і вчора, що Москва буде тягнути час якомога довше, вигравати хоч 2-3 тижні, вірячи, що Україна, на їх думку, схлопнеться тут і зараз. Це в них віра в три дня Київ, вона нікуди не ділась. Разом з тим, для того, щоб США не використовувало весь можливий тиск і залишати певні контакти з Фредовичем, бо невідомо, можливо, вже почнуться занадто великі кризові явища там, подалі, там, в кінці року, наприклад, на Московії, щоб швиденько піти на його умови і домовитися про те, що американський капітал заходить в Московію, добуває рідкоземельні елементи і інше. До речі, московити хочуть це робити і на окупованих територіях. Тому їхня задача була дати щось таке, запропонувати, що було би еволюцією взагалі перемовин, щоб Трамп восхитився. Трамп сам на еволюцію московитів сам еволюціонував і на сьогодні доволі стримано приймає пропозиції Москви. Наскільки стримано він приймає пропозиції Москви, знову таки, я повторюсь вчорашніми своїми словами, буде очевидно завтра, коли ми побачимо, які санкції введе Білий дім щодо Московії їх економічних потуг. Чи це буде чисто вторинні санкції, чи це будуть прямі санкції, а які це будуть прямі санкції? Я знову-таки очікую, що на сьогодні вони зійдуться на тому, що вони по тіньовому флоту бахнуть.
Пробуючи далі, по суті, вести комунікацію і дотискати московитів до якогось там стану, при яким вони готові про мир. Наша сторона теж висловилася. Зеленський сказав, що видно, що Москва ближче до миру, ніж вчора. І знову таки, я це розглядаю як доволі правильна така позиція підтримувати зусилля американців щодо можливого миру. Україна каже, ми не будемо вставляти палки в колеса цьому процесу, ми підтримуємо, ми там, де це не зачіпає українських інтересів прямо, ми готові взаємодіяти. Будь ласка, далі Зеленський висловився, ще такі позиції додав. По-перше, він сказав, що припинення вогню, потенційна фундаментальна зустріч лідерів. І третє, це конструкт миру, який забезпечує довготривалість цього миру. Доволі здрава, раціональна позиція. Фредович там мав зв'язок з українським президентом, з європейцями. Тут треба сказати, що на сьогодні грає на те, що Фредович на сьогодні, якщо ми говоримо про еволюцію самого Фредовича, то раніше він просто зразу ламав Європу через коліно, Україну через коліно. От мій дорогой Владимир друг вирішив помиритися, я вас всіх переламаю. Зараз він взаємодіє. Причиною тому є, в принципі, вирішені проблеми, як бачить Фредович, він доволі так перетягнув Європу на сторону більш своїх пропозицій, ніж ні. Європа погодилася, якби тут можна сказати, ну, дещо встати на сторону США і по економічному, і по безпековим питаннях, тому що Європа не хоче на сьогодні конфліктувати з американцями, вона хоче, щоб їй дали час на переозброєння і якби чекають там, можливо, виборів в майбутньому, а можливо навіть те, як вони переобладнаються так в озброєнні. Тому Європа пішла на те, що в майбутньому до 5% їхнього ВВП буде так чи інакше, кожної країни буде так чи інакше пов'язано з обороною. Це прямі оборонні витрати і там додаткові на логістику і інше. І пішла на цю 15% митну угоду. Це неприємно, але це не космос, як ми бачимо, який може бути, для того, щоб не входити в пряму конфронтацію з Білим домом, з Фредовичем, зокрема, і Фредович аби думав, що Європа в фарватері Сполучених Штатів. Власне, тому нема потреби Фредовичу домовлятися з Московією проти Європи. Вже от таким чином мова не стоїть. Це ще один великий плюс того, що сталося, і це надзвичайно цінно. З приводу домовленостей.
На сьогодні Московія там втравлює своїм, що от вони вже можуть скоро зустрічатися, теж консервативно Сполучені Штати, зустрічі точніше, домовилися про зустрічі особисто, так? По-перше, дуже добре, що Америка говорить про те, що Україна теж має бути присутня. Ще одне такий еволюційний процес, бо раніше звучало, що таке відчуття, що Америка з Московією хоче за нас про все домовитися і про інше теж, там, без Європи і такого. Зараз все по-інакшому, і плюс Фредович би і зустрівся, але дуже багато чого треба зробити до такої зустрічі. По суті, Фредович хоче цю зустріч як кульмінацію потенційної домовленості. Тому ця зустріч може не статися не тільки з того моменту, що Московія хоче тягнути, і тому використовує потенційну зустріч як один з етапів, аби не гнівити Америку, що от ми йдемо на зустріч, можливо, ми зараз тут мир не запускаємо, обстріли не завершуємо, стріляємо далі, але не дивлячись на це все, ми готові говорити. Ну, ви зрозуміли. Так от Московія зараз думає, але американці чітко кажуть про те, що нам треба результат. І, скоріше за все, тому і будуть введені певні санкції. І знову таки, я повторюсь, по Індії не дивимося. Це Америка на сьогодні Індію приструнює і просто використовує нашу ситуацію, аби додатково влупити. І це, до речі, добре. Це добре. Не ми є причиною, але як приводом нічого страшного. Хай Індія там бігає, зараз вимагає більшої знижки, як я там говорив, на свою нафту. І нехай московити менше утримують грошей за нафту, так? Тому що так чи інакше Індія буде потерпати. Взагалі гарно буде, якби Індія взагалі відмовилась, так? Тому що 1/5 там експорту Індії йде в США, і це буде боляче для Індії 50%. Ну, будемо спостерігати, на яку країну можуть вести додатково тарифи, додаткові тарифи. Є вірогідність, що саме зараз Трамп розійдеться по московському кейсу, по всіх союзниках Московії, зокрема і по Китаю, чого би і ні. Ну, будемо дивитися. От, ну зараз поки про Бразилію говорили. І про Туреччину. Чому Туреччина? Ні, я говорив на минулому відео, тому що там турки стравлюють, продають Трампу його миротворчість, що він прям благословить остаточну угоду між Вірменією і Азербайджаном. Від того зараз американці далі будуть тиснути, вони далі говорять більше про відповідальність Московії, але і зазначають, що Україні буде непросто, тому що треба йти на якісь поступки. Знову таки, скоріше за все, мова йде на якісь територіальні чи інше. Ну, точно Україна не буде здавати жодного метра своєї території, яке знаходиться зараз під нашим контролем. Тобто це неможливо. Ніяких обмінів, заради чого, як, не зрозуміло. Будемо дивитися. Ну, я все ж таки думаю, що Путін пропонував часткове перемир'я, там повітряне інше.
США хоче загальне, яку країна, по суті, вимагає, а разом з тим якусь пропозицію Московія дала не таку прям, як було раніше, що ми от хочемо все і нічого, якусь таку, яка не те, щоб зробила ситуацію краще з пропозиціями з Московії, але дала певний сигнал, що Московія готова еволюціонувати в своїх поглядах на мир. І от в них, я думаю, задача Москви показувати таку еволюцію, дотягнути її, щоб не наразитися на більший тиск і паралельно втілювати свій наступ далі. Це їхня головна задача. Я зараз не дуже вірю в те, що Путін тут і зараз хоче миру. Він хоче потенційно тримати зв'язок з Трампом, щоб отримати цей мир потім. А зараз вони вірять в те, що Україна ослабла, і дотиснути буде не дуже то і важко. Разом з тим, на сьогодні що ми вже отримали? Ми отримали можливості продажу зброї Сполучених Штатів, ми отримали менше тиску об'єктивного, публічно, зокрема Рубіо заявляє про те, що ми платили велику ціну, нам важко, і що так от просто теж не можна вирішувати без нас. Це дуже цінно, і це вже справді еволюція. Хоч якась тотальна поплава, оця трешаніна, вона трошечки відсунулась. Хоча легше не буде, безумовно, тому що Московія буде маніпулювати, уходити від прямого тиску і далі пробувати буде воювати з нами. Ну що, будемо далі дивитись, дорогі глядачі, спостерігати. Ситуація поки така. Найголовніше, знову-таки, що там Білий дім не розвісив вуха в цей раз. І це вже цінно. Не забуваємо про збір на блискавки. Це FPV літакового типу до 40 км, до 8 кг несуть вони. Це дуже дешевий, гарний засіб, який треба лише масштабувати. Власне, ми це потрошку і починаємо робити разом з нашими друзями, з Конгресом світових українців, Saint Javelin, Company Group. Ми збираємо 300 тисяч доларів на 350 таких засобів. Зокрема, от на мільйон гривень банка ви бачите зараз на екрані і буде в описі всі реквізити, як можна допомогти нашим силам оборони. Всім всього найкращого, друзі. До побачення.